Вітаю, друзі! Сьогодні 8 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Надвечір міністр енергетики Світлана Гринчук повідомила, що загасили пожежу на енергооб'єкті на Київщині. А Європа із Сполученими Штатами Америки вже розпочали роботу над підготовкою санкцій проти Росії. Точніше, це будуть вторинні заходи, вторинні санкції, мита проти країн, які купують у Росії нафту і газ. Серед них може бути і Китай, але з Китаєм не так все просто. Європа чим далі, тим більше заграє з цією країною, звісно, з єдиною метою, аби Китай повпливав на Путіна, щоб той припинив російсько-українську війну. Ну, перекладаючи на просту людську мову, аби Китай припинив війну Росією проти України. Давайте детальніше зараз про це все будемо розбиратися. Інформації справді дуже багато, тому цього разу не обіцяю, що відео буде коротким. В будь-якому випадку прошу вас про підписку, коментар і підтримку каналу. А це можна зробити дуже просто. Вподобайка, їх забагато не буває. І тепер до суті, друзі. Надвечір міністерка енергетики Світлана Гринчук повідомила, що пожежу на енергооб'єкті на Київщину, який атакувала Росія минулої ночі, загасили. Вона не говорить, що це за об'єкт, але, ну, в принципі, ми всі це чудово розуміємо. Наразі, каже, пожежу ліквідовано, я, каже, відвідала цей об'єкт, енергетики оцінюють ступінь та наслідки пошкоджень, тривають відновлювальні роботи, але знеструмлення споживачів відсутні. Так вона сказала, і це справді добре, і говорить, що географія російських атак на енергосистему України цієї ночі – це не лише Київщина, але й Чернігівщина, Донеччина і, певне, інші регіони. Українські енергетики працюють на всіх об'єктах для усунення наслідків обстрілів, і вже очевидно, що Путін продовжує активно виносити енергосистему України. Тому всі наші з вами припущення про те, що осінь буде непростою, вони знаходять підтвердження і від офіційних посадових осіб України. На тлі продовження терористичних атак по Україні Європейський Союз, Сполучені Штати Америки все-таки сподіваються ввести санкції проти Росії. Ну, більше сподіваємося ми на це, що Європа дотисне Америку, але Америка каже: ні-ні, ви повинні самі оце зробити, а ми вас підтримуємо. Про що йдеться мова? Європейський Союз розглядає можливість введення нових санкцій проти близько 6 російських банків та енергетичних компаній. Цього тижня делегація Європейського Союзу відвідає Вашингтон. Але поки що полетів єдиний представник Європейського Союзу до Вашингтону. Ну, конкретної інформації про те, що сьогодні засідали якісь робочі групи, поки що немає. Але от за даними видання Bloomberg, на сьогоднішній день обговорюються наступні санкції проти Росії: обмеження роботи російських банків та енергокомпаній, удар по платіжних системах Росії, а також по криптобіржах, нові бар'єри для експорту товарів і хімікатів, які використовуються у військовій промисловості, санкції проти покупців російської нафти та тіньового флоту танкерів, можуть бути скасовані послаблення, якими досі користувалися Роснефть і Лукойл, і введені проти них будуть нові санкції, повні санкції.
Мають застосувати інструменти проти обходу санкцій, зокрема проти Казахстану, через який різне обладнання масово потрапляє до Росії. Обмеження будуть стосуватися віз, портів і навіть обмеження буде сервісів, пов'язаних із штучним інтелектом, якщо вони можуть використовуватися військовими. І остаточний список заходів поки що ще погоджується. Розмови йдуть активні щодо санкцій. Ми, звісно, це завжди сприймаємо з іронією, тому що санкції не настільки ефективні, як то потрібно було б, але, друзі, це не зовсім так. Дійсно, робота триває дуже серйозно, тому що вже зволікати з цим неможливо. Європейський Союз також розглядає можливість запровадження санкцій проти Китаю та інших країн, які купують російську нафту і газ. Це те, чого вимагають від Європи американці. За словами поінформованих джерел Financial Times, у неділю чиновники та дипломати ЄС почали консультації щодо нового пакету обмежень проти Росії. Одним із варіантів називають вторинні санкції проти Китаю. Це головний покупець російської нафти, ви це знаєте, що 60% експорту нафти з Росії йде саме до Китаю. Ну і чимало газу. Водночас, кажуть, ухвалити таке рішення буде непросто, тому що потрібен консенсус. 27 країн ЄС мають за це проголосувати. А от як буде себе поводити Угорщина, ну, певне, ми вже добре знаємо. Та й Словаччина в тому числі. Вони будуть торгуватися. Втім, я не думаю, що їх не можна буде переконати. ЄС обережно, пише Financial Times, ставиться до можливих обмежень проти Китаю через ризик удару у відповідь по європейському бізнесу, попри тісне партнерство Пекіну з Москвою. Про що йдеться мова, друзі? Китай є другим за величиною торгівельним партнером Євросоюзу після США. Взаємозалежність Китаю та Євросоюзу очевидна. Один без одного вони не зможуть. Але дійсно тиснути на Китай потрібно. Китай це розуміє і вичікувальну позицію зайняв. Трішки допомагає зараз Росії. Небагато, трішки, я про це ще скажу. Так от, друзі, після початку повномасштабного вторгнення Китай став найбільшим імпортером російської нафти, пише видання, обігнавши ЄС, торік країна імпортувала близько 2 мільйонів барелів щодоби. З них 1,3 мільйона морем і ще 800 тисяч трубопроводами. Тим часом США закликають Європу повністю відмовитися від російської нафти, вводити мита проти Китаю. На цьому наполягає Дональд Трамп, а міністр енергетики США Кріс Райт наголосив, що це стане передумовою для посилення санкцій Вашингтоном. Хочете, щоб ми вводили санкції проти Росії? Ну і, звісно, проти Китаю. Робіть і ви те ж саме. Тут зауваження з боку Білого дому справедливе і не безпідставне. Що говорить, власне, міністр енергетики Трампа? Якби європейці провели межу і сказали, ми більше не будемо купувати російський газ, ми не будемо купувати російську нафту, це було б добре. Чи матиме це позитивний вплив на те, що США також стануть більш агресивними і будуть вводити санкції проти Росії? Безумовно. Ми вважаємо, що це вигідно для Європи з економічної точки, але тут він лукавить. Тут він лукавить, тому що мова йде про придбання Нафти і газу у Сполучених Штатів Америки. Далі міністр говорить, вам потрібні надійні постачальники енергії, які є вашими союзниками, а не ворогами. Тут він правий. Інша причина полягає в тому, що головна мета адміністрації Трампа і, я вважаю, ЄС – покласти край російсько-українській війні. Росія фінансує свою військову машину за рахунок експорту нафти і природного газу, додаю вже я від себе, в тому числі до Європи. І якщо припинити закупівлі цих товарів Європою, це скоротить її фінансування. Так, але залежність Європи від російського газу суттєво зменшена після початку широкомасштабного вторгнення, це правда, але це не виправдовує її в будь-якому випадку. Я вже про це говорив неодноразово. Американці ведуть розмову із європейцями, аби ті купували енергоносії на суму приблизно 250 мільярдів доларів на рік. Для Європейського Союзу це цілком підйомна цифра, але, звісно, це буде дорожче, ніж в Росії. Але вони за це платять грішми. Ми ж платимо життями. І оскільки ми залежні від Європи, ми не можемо критикувати їх дуже за це. Ну, принаймні, ми з вами це робимо, а влада України, звісно, не може. Це, друзі, така гірка очевидність і несправедливість. І, як я сказав, уже спецпредставник Європейського Союзу з питань санкцій Девід О'Салліван поїхав до Вашингтону. Він там проведе перемовини з американцями саме щодо координації санкцій проти Росії. Поки що засідань робочих груп не було. Представники ж Євросоюзу вирушають до Вашингтону нібито сьогодні. Про це говорив ще в п'ятницю голова Євроради Антоніо Кошта. Але додаткових повідомлень на цей день, на цю хвилину я не маю для вас, друзі, про те, що представники Європейського Союзу вже полетіли там масово, чи лідери країн, як казав Трамп, до Білого дому, аби з ним зустрічатися і обговорювати саме санкції. Звісно, необхідно провести технічну роботу, що абсолютно не в правилах Трампа, тому що він спочатку домовляється глобально, а потім уже технічно виходить, що домовитися не можна. Ну, у нього така нетрадиційна дипломатія. Тому за цими новинами слідкую. І до подій, друзі, тепер в Україні, які сталися ще в ніч на 7 вересня. По приміщенню Кабінету міністрів, ви вже це знаєте, прилетів не шахед, а ракета. Ракета «Іскандер», не балістична, крилата ракета. Сьогодні 60 представників дипмісій, очільники дипломатичних місій в Україні оглянули будівлю Кабміну, куди, власне, прилетіла ця ракета. Таку екскурсію, не дуже приємну, для них проводив Андрій Сибіга. Ну і каже, завданням було не показати їм, що по Кабміну стріляють, а показати, що такі удари також приходяться на Суми, Кременчук, Одесу, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, на всі міста України. І ось саме такими ракетами б'ють по мирних мешканцях в нашій державі. І в тому числі в центрі столиці. Тому правильно, що показували, зараз дуже багато припущень, чому ця ракета, яка прилетіла по приміщенню Кабміну, не розірвалася. До речі, її бойова частина 450 кілограмів.
І це доволі серйозний бойовий заряд, бо якби він вибухнув, то розвалило б половину приміщення, щонайменше. Але, слава Богу, приміщення практично уціліло. Ну так, відремонтують, є пошкодження серйозні. Дуже довго українська влада не підтверджувала те, що це був Іскандер, говорили, що це шахед, але після спілкування із Марко Рубіо очільник Офісу президента України Андрій Єрмак написав пост у своєму телеграм-каналі про те, що це була саме ракета «Іскандер». За цими подіями також, друзі, слідкуємо, бо на Росії кажуть, що вони правильно б'ють по центру прийняття рішень, хоча кажуть, що, мовляв, Кабмін – це не Офіс президента України, і все ж таки, це дуже-дуже показово. До прикладу, Медведєв почав робити чергові заяви на Росії про те, що Фінляндія готує напад на Росію. Країна НАТО збирається напасти на Росію. Ну, щось мені дуже схоже із тим, як Лукашенко свого часу розповідав, як збиралися напасти на Білорусь. Ну, тому вони дозволили росіянам напасти на Україну. Логіка, звичайно, у відсутності логіки. Це я про Лукашенка. Так от, у Медведєва практично майже те саме. Він говорить про те, що Фінляндія після вступу до НАТО під виглядом зміцнення оборони готує плацдарм для нападу на Росію. Хоча, як на мене, превентивного удару по Росії варто завдати. Однозначно. Він каже, що Гельсінкі проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас, бо Північно-Атлантичний альянс повністю залучений до цих справ і зараз інтенсивно освоює всі 5 операційних середовищ Суомі – сушу, море, повітря, космос і кіберпростір. І далі він продовжує, що створюється штабна структура передових сухопутних сил Альянсу неподалік кордону з Росією, чисельність яких може бути збільшена до повноцінної бригади в 5 тисяч чоловік. Також згадав про розгортання штабу регіонального командування сухопутних військ НАТО в місті Мікелі та появу нового гарнізону в населеному пункті Івало, який розташований в 40 кілометрів від російської території. Ну і на його думку, саме президент Олександр Стубб, президент Фінляндії, очолює цей весь процес і звинуватив його в підштовхуванні країни до військового конфлікту. Тобто, ви ж бачите, нас провокують, каже Медведєв, ми, певне, це вже я продовжую, будемо нападати на Фінляндію. Росія таке практикує. І він говорить про те, що це все схоже на жагу поживитися за рахунок Росії, що вкладали у фінські уми ще за Гітлера. Аналогії він приводить часто дуже цікаві, не можу сказати, що влучні, бо вони дурнуваті. Втім, намір Росії провадити військову агресію по відношенню до інших країн, вони очевидні. І я ще вранці вам розповідав про чергову публікацію в The Sun, що стосується Сувалківського коридору. Ну, тут продовження цієї історії. Я думаю, що чим далі, тим більше ми будемо бачити подібних публікацій, які означають, що Росія залякує Європу. Їй це до певної міри вдається.
Ну, от, зокрема, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що відносини США змінюються, із США, мається на увазі, змінюються, і Сполучені Штати Америки переоцінюють свої інтереси. Відтак Європа має коригувати свої інтереси без зайвої ностальгії. Ну, звісно, на тлі того, що Трамп не поспішає прикривати Європу, він не забирає свої війська, але повсякчас говорить про те, що Європа має більше дбати сама про свою безпеку. Це справедливо. І Мерц видає нові, дуже, як на мене, цікаві тези, які потребують детального розбору. Що він, власне, сказав знову? Сполучені Штати залишаються нашими найважливішими партнерами, ми прагнемо співпраці, але стає очевидно, що це партнерство вже не є таким однозначним, як раніше. Воно буде більш тематичним і зосередженим на конкретних інтересах. Це нова реальність, і вона означає, друзі, тепер увага, що ми повинні активніше шукати нові партнерства у світ та зміцнювати вже наявні. Ну, це, як на мене, прямий натяк на Китай. Можливо, ви думаєте інакше, пишіть. Бо вже окремі з вас писали в телеграм-каналі, до речі, долучіться, хто ще не підписаний, що в такий спосіб Мерц взагалі натякає на Росію, адже Німеччина дуже довго купувала дешевий російський газ, будувала нафтопроводи, так, за часів Ангели Меркель, але риторика Мерца останнім часом, як на мене, дуже неприваблива. Ну, окей, з цим ще будемо розбиратися, за цим будемо слідкувати, але тепер ще трішки про Китай, про який я ще не згадав. Справа в тому, що експорт Китаю до Росії в серпні 2025 року не збільшується, а суттєво зменшується, і він впав майже на 20% і зазнав найбільшого падіння з лютого, якраз впродовж восьмого місяця цього року. Про це пише видання Reuters. Поставки китайських товарів на російський ринок впали на 16,4% в річному вимірі, вдвічі більше, ніж у липні, коли скорочення становило всього 8,6%. Тому що коли я бачив 8%, ну, думаю, ну, це не настільки ще глобальне падіння, але вже 16,4%, ну, це справді дуже серйозно. Детальні дані китайської митниці за 8 місяців, вони поки що недоступні, так от показують, що Китай скоротив закупівлі майже всіх видів російської сировини: нафти на 11%, нафтопродуктів на 28%, скрапленого природного газу на 13%, деревини та вугілля на 10%. Це за період січень-травень. Ну, мені складно уявити, якими ж будуть цифри за підсумками року, але за цим слідкуємо. І це стало хорошою базою для тиску на Москву під час візиту Путіна до Китаю. Путін просив дуже сильно, аби Китай виділив йому кредит. Ну і до певної міри це вдалося зробити Путіну.
Китай відкриває Росії доступ до ринку світового капіталу, про це повідомляє Financial Times. За даними джерел, Пекін готується знову відкрити свій внутрішній ринок облігацій для двох-трьох великих російських енергетичних компаній, в тому числі Росатома. Це стане першим випадком залучення російського корпоративного фінансування в Китаї з початку вторгнення Росії в Україну. І це все буде в юанях. Китай вичікував, коли він за хорошими ставками може це зробити. Але я думаю, за цими домовленостями є багато цікавих і пікантних деталей, які ми будемо дізнаватися пізніше, бо звіт «Газпрому» про шалені контракти на постачання газу природного до Китаю виявляється лише балачками. Суттєвого збільшення там немає. Збільшення постачання до, як ви щойно бачили статистику Китаю, буде на рівні 1-2%. Але заявлено як велику перемогу, що мені вказує на посилення залежності Росії від Китаю. Вона і раніше була великою, але тепер вона, як на мене, тотальна, друзі. І цю інформацію підтверджує РБК Росії. На тлі різкого уповільнення російської економіки більшість компаній, 57%, почали готуватися до подальшого спаду, який відбудеться до кінця року. Ну і можна скупити багато чого китайцям в Росії за недорого. Майже всім компаніям, 90%, в останній рік довелося шукати нових партнерів, постачальників та інших контрагентів, пише видання, а половина, 51% підприємств, проводила скорочення персоналу в рамках фінансової оптимізації. Я вам багато вже тут розповідав про роботу автопрому російського, який переходить на 4-денний робочий тиждень і так далі. Ви це чули від моїх колег-економістів. Справді ситуація з економікою на Росії плачевна, але це не заважає Путіну воювати, але посилює залежність Росії від Китаю. При цьому 73% компаній, які раніше відчувають дефіцит робочої сили, 44% з них після початку повномасштабної війни в Україні. Більшість, 67% організацій зізналися, що не змогли вийти на нові ринки збуту за останні 3 роки. Війна Росію заганяє дуже сильно під плінтус, я маю на увазі економічний. Звісно, це не означає, що завтра Росія впала, але тепер Китаю дуже легко буде управляти російською економікою, Кремлем. Тим паче в Кремлі жалілися про те, що Китай закуповує менше російських товарів, їм потрібні гроші, їх не вистачає. І Росія чим далі, тим більш, втретє повторюю, стає залежною від Пекіну. Це не дуже хороша історія, але ну як є на сьогоднішній день. Тому Мерц, певно, і говорить про те, що треба шукати інші пріоритети для того, щоб хтось тиснув, мабуть, я вже продовжую від себе, на Путіна, щоб припинилася російсько-українська війна. Що стоїть за словами Мерца, будемо, друзі, ще з'ясовувати. І на завершення вам цікава новина зі Сполучених Штатів Америки про улюбленого нами, в лапках, Дональда Трампа. Трамп програв апеляцію у справі про сексуальне насильство над письменницею Він має виплатити Елізабет Джин Керол 83,3 мільйони доларів. Суд відхилив аргументи про президентський імунітет, назвавши компенсацію обґрунтованою через екстраординарні та кричущі факти. Позов Керол, друзі, базувався на її заяві про сексуальне насильство з боку Трампа в 1996 році і оприлюднений був у 2019-му. Раніше суд вже присудив їй 5 мільйонів доларів за сексуальне домагання та наклеп. Трамп це заперечував, стверджував, що ніколи не був знайомий з Керол, ну а тут нове рішення проти діючого президента Сполучених Штатів Америки. І це дуже серйозно. Скандал з Епштейном не закінчився, а тут ще новий, точніше старий, але з новим присмаком, свіженьким. Друзі, за цим усім слідкую. З вас підписка, коментар, вподобайка. Вибачайте, що відео задовге, намагався максимально його втиснути. Наскільки це вдалося, напишіть в коментарях. І пишіть взагалі, що ви думаєте з приводу почутої інформації. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!